Привіт всім! Сьогодні ми розпакуємо щось дійсно особливе – набір каструль Elite від Krauff. У наборі є каструлі різних розмірів – 2,6 літра, 3,6 літра, 6,1 літра, а також ківш на 1,9 літра. Відмінне рішення для будь-якої кулінарної задачі, чи не так? Перше, на що варто звернути увагу, це якість матеріалу. Каструлі виготовлені з нержавіючої сталі 18 на 10. Це не тільки додає їм вишуканого блиску, але й забезпечує міцність та довговічність. І ось це капсульне п'ятишарове дно. Воно гарантує рівномірний розподіл тепла, що особливо важливо для приготування багатьох страв. Зверніть увагу на бакелітові ручки з soft-touch покриттям. Вони не нагріваються і забезпечують зручний та безпечний захват. Така маленька деталь, але робить велику різницю у комфорті використання. І неважливо, яка у вас плита, ці каструлі підійдуть для будь-якої, включно з індукційними. А ось і кришки з термостійкого скла. Зручний отвір для випуску пари. Тепер ви зможете завжди спостерігати за процесом приготування без необхідності підіймати кришку. Отже, якщо ви шукаєте набір каструль, які будуть надійними, зручними у використанні та відповідатимуть усім вашим потребам на кухні, то набір Elite від Krauff – це ідеальний вибір. Якість, яка говорить сама за себе.